Так, ребятишки, от ми залазимо під машинку. Так, і ми бачимо. Так, цей ми зараз відкручуємо. Ці ми, бачите, скільки хомутів понакручували? Ужас. Ужас то какой. А їх нам треба всі відкрутити зараз. Що ми робимо? Так, правильно. Ми їх всіх тут хомут на хомуту. Впадло було відкручувати їх. А, так. Так, блядь, так. Ех, хомути всі порепані. Так. Зараз, ребята. Будемо пробувати його. Так. Взяли ми одіяло якесь таке, щоб можна було спертися на нього. І пробуємо. Так, спочатку знімаємо цього ж. Так, не хочеш. Пиляємо тебе. Не хочу пилятися, ще слухайте. Нікуди ти не дінешся. Так. Добре забили тебе. Но все одно ми тебе знімемо. Чи так дубовий? Ще чуть-чуть. Так. Так. Все, ти наш.
Ти наш, сказав тобі. Наш. Опа. Так. І звідси тебе треба витягнути. А як би тебе звідси витягнути? Ой. Повно хамутів. І хамути жоден не тримає. Так. Давай, вилазь, радіатор. Щоб не зламати, головне. Так. Ой. Ті хамути, давай. Ой, втягується, блядь. Що вилазить звідти? Ой. Все. Ще здокс треба буде. Хамутик якийсь робити.